Дорогі українці, меблева компанія «MERX» щиро запрошує вас відвідати виставку меблів KIFF, яка проходить в Києві на вулиці Салютній, два і розпочалася сьогодні, дев'ятого березня, і буде проходити до суботи. Ми з задоволенням презентуємо вам наші чудові нові моделі, наші прекрасні світлі кухні Стела, Вірджинія, Бостон, ванні кімнати, Примавера, Касабланка, Фієста. Також ви зможете побачити нову колекцію меблів для дому Лаунж. Це вітальня, це м'який диван, це дитяча лаунж. Звісно, ми вам презентуємо нашу перлину, спальню Венеція. Для свого офісу ви зможете побачити і підібрати прекрасний діловий кабінет Планет. Ми будемо раді зустрітися з вами. Від всього серця Олена Листопад та компанія «MERX».